Алкоголь. Чому я не рекомендую жінкам ставити ультиматуми для чоловіків, які п'ють? Так, дуже часто є такі ситуації, і навіть до мене неодноразово приходили на консультацію такі жінки, які ділилися тим, що є проблема з алкоголем, і вони ставлять ультиматум, так, або ти п'єш, або ми розходимося, так. Ну, справа в тому, що змін насправді і не відбувається, чоловік як і пив, так і продовжує пити. Але навіть, значить, чому я не рекомендую ставити цей ультиматум? Тому що якщо чоловік ем, дослуховується до цього ультиматуму, насправді це є величезна шкода для його здоров'я. Якщо просто забрати алкоголь, не зрозумівши, не забравши причини, чому людина п'є цей алкоголь. Дуже часто це є тривога, різні травми, напруження. І через алкоголь людина це напруження якби звільняється від цього напруження. Коли людина забирає ось це зі свого життя, це напруження накопичується і це стає надзвичайно шкідливо для здоров'я цієї людини. І ви можете побачити, людина пила-пила, коли різко перестає пити, вона дуже себе погано почуває. Я давайте зараз історію розкажу.